Мамо, а де наш тато?
Та хіба ж ви мене не бачите, діти?
Не бачимо тату.
То дай Бог, щоб і на другий рік ви мене за такою купою пирогів не бачили. Запрошую вас, мої рідні, до щедрого столу, до святої куті, щоб у достатках та спокою інших свят дочекати. Морозе, морозе, ходи з нами кутю їсти. Не йдеш? А як зараз не йдеш, то й в Петрівку не йди. І діток своїх не веди. Не морозь нам ні жита, ні пшениці, ніякої пашниці. Ну що ж, а як мороз не хоче, будемо самі кутю їсти. Вже й перша зірка на небі засіяла. Час сідати до святої вечері. А що, жіночко, чи все вже готово?
Вечеря вже готова, всі дванадцять страв тут є. Запашна кутя, смачні грибочки та галушки і пампушки. А ще яблучка для колядників, щоб сад нам гарно вродив і горішки були в нім, а курочки несли яйця.
Святий Боже всемогутній,
Будь між нами ти в цей час.
Ми тебе від серця просим.
Прости і помилуй нас.
прости і помилуй нас.
Куди підемо?
Гайда до дядька Василя, у нього завжди гарно частують.
Ходімо! Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Християни, браття милі, будьте
Відчиніть! Ми до вашої оселі з неба несемо привіт!
Сяє знову Вифлеємська, зоря ясна, золота, вже дві тисячі літ поспіль сповіщає про Христа.
Забувайте про нестатки, негаразди у житті, колядками очищайте душі стомлені свої.
Хай з Різдвом Христовим радість серце увійде, спопелить усе недобре і любов'ю зацвіте. Хай добро вас зігріває.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
А чи вдома пан господар?
Вдома, вдома!
Пустіть до хати погріти п'яти! Пустіть до груби погріти зуби!
Пустіть до печі зігріти плечі!
Пустіть гостей до хати та благословіть щедрувати!
Ласкаво просимо до нас!
Вам вклоняюсь, вас шаную, вас віншую, щастям, здоров'ям, ще й віком довгим. Віднині за рік та від року по вік, щедрим вечором, святим вечором.
Мир тобі, українська хата, хай вам буде в будень свято, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
Пустіть до хати, будемо щедрувати і щастя радості усім бажати.
Благословляємо щедрувати!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О, Вифлеємі, о, Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, пастирі грають. І ми воплоти, і ми воплоти Богу поклонаймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, пастирі грають.
Ой, господаре, не баріться, а швидше з нами розплатіться. Я скарбник своє діло добре знаю, усі гроші до скрині складаю.
Ой, скарбнику, почекай, не спіши, не прогадай. Ми ще козу не водили, з неї грошей не просили.
Щедрий вечір вашій хаті, що були ви в ній багаті, що було у вас все доволі, і в коморі, і в стодолі. Дозволь, господарю, козу вести, до вашої хати щедрівки нести.
Гей! Давай козу! Аби було добро в хаті, аби всі були багаті.
Ой, візьмися, козу в боки та покажи свої скоки.
Ми хлопці та дівчата, Красилівські козачата! Ми зібралися на свято, Всі танцюємо завзято! Го-го-го коза, го-го-го сіра, го-го-го біла. Ой, розходилася, розвеселилася по всьому дому, по веселому.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там жито купою, де коза рогом, там жито стогом.
Ой, коза впала, не Стала! Ой, лишенько! Лікаря треба, нашу козу рятувати, біднесеньку оживляти.
Хто помирає?
Коза!
Коза? Який це?
Не козак, а коза.
Козу треба різати, кожу зідрати, м'ясо порубати і собакам віддати. А, а що мені тепер робити? Кого рятувати від смерті? Ану, хто хворий, признавайся.
У нас всі здорові.
Ти, козаче, якийсь хворий, блідий.
Я здоровий, як бик.
А покажи язик. Ой, бідний, бідний ти козак. Язик червоний, як буряк. Треба вводити мікстуру. Приготуйся до процедури.
Друзі, заховайте мене швидше від цього лікаря.
А ми тебе переодягнемо в дівчину.
Мене в дівчину?
Так, за давнім новорічним звичаєм ми переодягнемо тебе в дівчину, Маланку.
Наша маланка не робоча, в неї сорочка парубоча, люди йдуть на жнива, а маланка на пива. Люди йдуть зі серпами, а маланка зі склянками.
Ну годі, гості дорогі, пора вже й совість мати, людям давно пора вже спати, а наших щедрівок й привітань інші господарі чекають.
Може, хоч там я свою козу продам. А якщо дочекається до дражниці, я тебе ще першому встрічному продам.
Гей, де ж ваш скарбник? Ходи сюди, я розрахуюся з вами. Сиплю тобі до міху гостинців.
Спасибі, господарю, славний володарю, за гостинність. Дай вам Боже та все гоже.
Щоб були ви такі чисті, як наші свята пречисті, щоб були ви такі красні, як наше сонце ясне, що були такі величні, як український хліб пшеничний, що ви добре жили і здоровенькі були. Ой, на річці та й левані, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стоїть церква мурована, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тій церкві три віконця, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць,
Віншуємо вас святим Різдвом! Бажаємо щастя, Від ста літ до ста літ, доки Бог назначив літ.
Здоров'я!
Всі свята відсвяткувати.
І нових дочекати!